Двадцятитисячний Тростянець, що на Сумщині, не просто відновлюється після окупації. А всупереч усім звірствам і руйнуванням, які тут чинили рашисти, відбудовується уже за новими зразками.
Ми вже не працюємо над проектами по від, віднов, відбудові, ми працюємо по, над проектами перебудови. Ми вже якщо робимо якийсь проект зараз, да, там, школи, то ми вже бачимо, що нам треба зробити її енергоефективно, інклюзивно, як перебудувати, як перепланувати, вже зробити сучасні класи, а не просто якусь дирку заткнути і все. Так само по всім іншим об'єктам. Зараз дуже багато проєктів напрацьовується для перебудови міста. Ми працюємо з австрійцями, працюємо з німцями, працюємо з іншими, іншими фондами. Загалом у нас за цей час, за рік, сто тридцять шість фондів і, і благодійників було в нашій громаді.
До повномасштабного вторгнення Тростянець був лідером реформ у регіоні та одним із найпросунутіших малих міст України. Майже з нульовим безробіттям, інвестиціями у підприємства та надсучасною інфраструктурою.
Точкові такі якісь були ніші, в яких ми намагалися запровадити кращі практики місцевого самоврядування за досвідом іноземців, які ми бачили в Польщі, в Німеччині, там, в Литві, Латвії і так далі. І Тростянець був переможцем, тринадцять перемог ми отримали на конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». Це найбільша кількість перемог в Україні. Після нас, здається, Івано-Франковськ одинадцять, от, ми найбільше. За, здається, сім чи вісім років. Тобто було таке, що ми в рік там дві перемоги отримували по різним номінаціям. От. І ці такі новації робили Тростянець таким, знаєте, як таким майданчиком, як це називається, випробувальним майданчиком, як піде ця реформа.
Тому, коли двадцять четвертого лютого російські війська зайшли до ошатного міста з європейськими рисами, то зі злості трощили, розстрілювали, нищили і розкрадали все на своєму шляху, розповідає мер міста Юрій Бова.
Я думаю, ну чого так жорстко вони пройшлися по Бучі, Ірпіню, там, Чернігову, Тростянцю, тому ж самому, да? А я вам е, Харкову, а якщо там Маріуполь той самий розбитий повністю, пам'ятаєте, і театр, і все інше. А коли ви глянете на карту України, е, на карту України, і оці міста позначите на карті України, так, це лідери реформ.
Це міста, які відновлювалися.
Я вам скажу, це лідери реформ в останніх п'ять років в Україні, на, тут, на, на сході нашої країни. Маріуполь, Мелітополь, Харків, ну, і Чугуїв, Ізюм, Харків, Тростянець, Чернігів, Буча, Ірпінь.
Все сплановано було.
Тобто особо жорстко треба було, видно їм, віднестися до того населення, яке просувало проєвропейські принципи, яке розбудовувало якісь демократичні цінності, які впроваджували якісь там інші реформи, Які давала приклад іншим, що можна по-іншому жити.
Місяць місто перебувало в окупації. Тут вщент спалена автостанція, залізничний вокзал і площа перед ним, кафе та магазини, історичні пам'ятки, понівечена шоколадна фабрика та десятки житлових будинків. Великих руйнувань зазнали міські підприємства, школи, дитсадки. Постраждали майже всі адміністративні будівлі, де облаштовувались росіяни. Людей катували, вбивали і обстрілювали.
Загалом в Тростянецькій громаді пошкоджено тисяча п'ятсот п'ятдесят об'єктів, з них тисяча п'ятдесят, ну, тисячу, там, біля тисячі сорок сім, по-моєму, по пам'яті, житлових будинків, п'ятдесят шість з них повністю знищено взагалі, тобто розбиті, двісті з чим-то квартир повністю спалених, дві, дві багатоповерхівки, всі об'єкти цивільної інфраструктури, то тут було, не було ні одного вікна в адміністрації, в багатьох школах, в лікарні, лікарня сімсот вікон. От вони, коли цей штурм пройшов двадцять першого, спроба штурму, да, і не, не, вони відбили наших, наших солдат, а на другий день вони вивели два танка напроти лікарні і просто розгатили лікарню. От, і там ми, ми нарахували тридцять вісім оцих вистрілів, отворів по лікарні, по поліклініці.
Міську лікарню, яка була авангардом та прикладом зразкових медичних закладів України, прицільно розстрілювали з танків, а потім ще добивали з кулеметів. Просто у той час, коли там лікувалися пацієнти та з'являлися на світ нові життя.
Ми знаходились постійно з першого дня окупації до останнього. Колектив працював, надавав медичну допомогу. В основному це були люди, які потерпали від осколкових поранень. Це їх було двадцять дев'ять осіб. Виконувалися оперативні втручання, виконувались пологи. У нас народилося десять дітей, було дев'ять пологів. Один був, одна була двійня. Зараз ця жінка народила ще одну дитину після війни, в неї тепер троє дітей. Тому дійсно в таких умовах працювали, в дуже екстремальних умовах. Не було світла, не було води, не було харчування гарячого, але ми знаходили вихід з цієї ситуації, готували хворим їжу. Ми приютили наших пенсіонерів, які проживають на околиці нашого міста, ось в тому будинку, який розбитий. Вони також знаходились з нами.
Я был здесь вместе со своим коллективом, тем, кто остался здесь. У нас было двенадцать больных, и мы их довели до конца, пока оккупация не уш... пока не деоккупировали наш город. И когда все это началось, мы были как раз на этаже здесь. Ну, как началось? Выстрелили, это был, это был уже повторный выстрел, да. Первый выстрел был по первому этажу, это был, было уже двадцать второго числа. Здесь три кабинета пролетел снаряд.
И когда вошел уже в этот кабинет, это кабинет старшей э, медицинской сестры отделения, э, влетел в сейф, пробил полностью сейф, разрезал полку, ну, можно представить, какая сила была.
п'ятдесят мільйонів гривень. Саме така сума була необхідна для відновлення Тростянецької лікарні. Бо перед повномасштабним вторгненням за ініціативи міського голови з неї зробили передовий медичний заклад, який нічим не поступався найкращим платним столичним клінікам.
Ми от фактично три роки робили все, щоб рік за роком зробити максимальне перетворення. Але ми робили не розмазування по стінам там фарби, а брали якесь певне відділення і робили його повністю. Да? Наприклад, там терапевтичне відділення повністю, далі неврологія повністю, пологове повністю. І таким чином ми от три поверхи фактично зробили якісним нормальним ремонтом. Той ремонт, який ми бачили в польських лікарнях, а я возив лікарів в найкращі польські лікарні, які входять в топ кращих, двадцятку кращих лікарень Польщі, а також в приватні лікарні, які конкурують з державними за клієнта. І я запитував, чим ви конкуруєте? Вони кажуть, сервісом, якістю умовами в палатах, якістю умов для лікарів. І ми, коли приїжджали, робили те саме. Давайте перетворимо, разом з лікарями планували, сиділи, що ми зробимо, щоб було удобно і людям в палатах, і лікарям самим, ну взагалі. Ну і, в принципі, робили ми і енергозбереження, звісно, бо це було теж одним з завдань, бо сьогодні багато лікарень споживають дуже велику кількість електроенергії, теплової енергії, це десятки мільйонів гривень, які би могли піти на лікування хворих. Давайте розуміти, бо це все бюджет, бюджет громади. І коли певне якесь місто не, ну, витрачає ці кошти, не думає за цим, це значить людські кошти, які сплачуються податками, просто, ну, тренькаються, да, фактично, по-другому не скажу. Тому ми намагалися максимально газову котельню перевести на дрова. Це дало нам зразу два мільйони гривень економії. Утеплення лікарні нам дало ще там півтора мільйона гривень економії. Вікна повністю замінили, ну і так далі. І планували подальше всі будівлі замінити, бо у нас тринадцять тисяч квадратних метрів будівлі по, по всій лікарні, кілька корпусів і так далі. То цей був такий план поетапний, за п'ять років зробити всю лікарню лялечкою.
Буквально за кілька місяців до рашистської навали лікувальний корпус утеплили на загальну суму п'ятнадцять мільйонів гривень.
Ми дуже-дуже ощадливо робили ремонти. Ми ж, це, знаєте, копійка до копійки, ми не робили там мега там, на десятки мільйонів гривень. Всі дуже здивувалися, як ми могли там відділення площею вісімсот квадратних метрів, пологове відділення, не пологове, а терапію першу ми зробили. Терапія вісімсот квадратних метрів коштувала нам, нам полтора мільйона. Тобто абсолютно, ну, реальні деньги, знаєте, кажуть, якщо не красти, то ти вложишся. Далі було пологове відділення, пам'ятаю, це було два шістсот мільйона, але це площа була біля півтори тисячі квадратних метрів, повністю поверх весь зробили. І ще було там мільйон з лишнім було обладнання різного, це там і кресла і гінекологічні, і різне інше обладнання. Потім була неврологія, потім були І інфекційне відділення. Тобто загалом ми потратили небагато грошей. Ну, в общем, на ремонти, на всі ми потратили щось близько двадцяти мільйонів гривень коштів, це обладнання, меблі, все інше, за три роки, але і почали її переоснащувати іменно сучасно. Держава нам особо денег не давала, ми ж не опорна лікарня. Ми лікарня, в принципі, той громади, яка сама хоче мати в себе свою нормальну медицину.
І коли після звільнення міста міський голова вперше зайшов до понівечених палат та операційних, які нещодавно пахли свіжою фарбою, то на якийсь момент в нього просто опустилися руки від побаченої руїни.
Лікарня запрацювала, п'ятий поверх ще не, ну, частково хірургія не працює, саме оперблок ще ремонтується, але всі інші відділення працюють і приймають людей. І пологове відділення швидко відремонтували, і інфекційне, і все інше. Кислородку, вода, навіть поставили сонячні панелі вже на, на, на лікарню, у нас лікарня вже частково освітлюється, освітлюється сонцем. І коли от сонечко світить, я, я і главврач радіє, бо це економія для бюджету, бо кожну гривню максимально намагаємося заощаджувати.
Розпач і обурення тривали недовго, ділиться Юрій Бова. Їм на зміну прийшло бажання не просто відновити, а зробити ще краще, ще сучасніше на зло ворогам, бо українці – нація незламних.
Ми плануємо зараз Тростянець як таке місто, яке після війни повинно вийти, з війни повинно вийти ще сильнішим, ніж воно було. Да, це больно буде. Зараз треба буде залатати. Ви запитали мене, чи больно було, чи не больно. Коли я зайшов, побачив, що тут в кожному об'єкті робиться, особливо в лікарні. Чесно, мої руки опустилися. Я не знав, за що мені братися. Але, знаєте, говорять часто українці, глаза бояться, руки роблять. І є така злость на цих росіян, що ну, сцепляємо зуби просто, от, от злость, от реальна злость, ми все одно зробимо. Ми українці ж вперті, ми українці такі, горда нація, нас дуже важко зламати. І от оця, оця через цю злость ти вечором приходиш додому, падаєш просто на ліжко, просто фізично вже втомлений, вижатий, як лимон. На ранок ти мусиш піднятися і знову робити. І ми робимо, і робимо, і я переконаний, що ми відбудуємо все.
Сьогодні в операційних та палатах кипить робота. Всі вікна, а їх в лікарні до сотні, уже замінено.
Тут була сучасна операційна, повністю два вікна, ви бачите, влетіли сюди снаряд, повністю загорілося все, стіл вигорів, анестезіологічне обладнання, ну, лампа уціліла, слава Богу. Все це було в диму, в копоті. Оце зараз йдуть ремонтні роботи. Тут вже, ви бачите, підлога облаштована е, сучасними матеріалами, а там вже ми зараз подивимося, там вже видно стіни і все облаштовано. Тут буде операційна, на яку ми вже купили все обладнання, яке необхідно, щоб її відновити.
Ремонти проводять не лише швидко, але й економно, до всього підходячи з розумом.
Зараз уже ми на лікарні встановили завдяки нашим партнерам сонячну станцію. У нас вже на даху є сонячна сорокап'ятикіловатна станція, ще шістдесят кіловат прийшло, будемо ставити. У нас лікарня через місяць приблизно вийде на повну стовідсоткову е, споживання своєї енергії, виробленої з сонця, а не від держ... ну, від, відкупленої від когось. А це два мільйони гривень, навіть не два, три шістсот, вибачаюся, на рік Електроенергії споживає сьогодні лікарня. А значить, три тисячі шістсот можна вкласти в ремонт якогось відділення. Бо відремонтувати поверх відділення коштує приблизно п'ять мільйонів, щоб ви розуміли. Да? От три тисячі шістсот зекономили на електроенергії, на дровах трошки зекономили. От вам і є ремонт відділення.
Тростянцю дуже пощастило із самоврядуванням. У той час, коли збитки міста становлять сто двадцять мільйонів доларів, завдяки активності і небайдужості міського голови, тут уже вдалося відновити шістдесят відсотків інфраструктури.
На серпень місяць вже навіть і сліда не було від там якихось, від танків, прибрали всю військову техніку, подавали її на З С У, позамітали, прибрали, вимили, вичистили, все працює. Да, звісно, що треба багато відбудовувати. Те, що спалене, те, що розбите, дуже потужно. Житлові будинки багатоповерхові, але ми проектну документацію поробили на них. Один будинок – це двадцять п'ять-тридцять мільйонів гривень коштів. У нас немає зараз такого бюджету. Але потихеньку знайшли там трошки транспорту комунального, зараз продовжуємо шукати. Бо не було ні одного екскаватора, не було ні одного автобуса, не було ні одної швидкої допомоги, нічого. От чим ти будеш ремонтувати? Народ от іноді не розуміє, пише там в інтернеті, а що це мер мусор не вивозить там через тиждень, да? А чим він должен його вивозити? Ну чим, якщо воно все розбите? Нема акумуляторів, розстріляні ті трактора, розстріляні автобуси. Чим ти будеш вивозити? Іноді люди просто от, от, от не задумуються над тим, що таке окуповане місто, не просто обстріляне місто. От Суми обстрі-, там, да, обстрілювалися, був там бой там, і так далі, але це зовсім інший рівень е, пошкоджень. Тростянці, збитки від, від е, цієї присутності росіян тут сягають десь близько ста двадцяти мільйонів доларів С Ш А. Це оцінювали всі пошкоджені будівлі, робили повністю обльот, фіксацію з квадрокоптера, і потім експерти сиділи, оцінювали це з оцінками проекту Rebuild, ці, ці руйнації, плюс до неї це ще техніка, оргтехніка, те, що було викрадено, пошкоджене або знищене.
Сучасний Тростянець з європейськими рисами після відновлення стане ще кращим та ошатнішим, переконує прогресивний очільник Юрій Бова.